Доброго дня, друзі! Зараз я вам розкажу, як отримати грошову допомогу від американської благодійної організації HIAS у розмірі дві тисячі двісті двадцять гривень протягом трьох місяців. Кошти будуть надходити на ваш банківський рахунок. Знаю, що багато українців дивляться мій канал, але не підписані на нього. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і будьте в курсі завжди самих останніх новин з сайту Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. По фінансову допомогу мають не тільки ті люди, які втратили житло або будь-які засоби існування внаслідок воєнних дій, а й вразливі категорії внутрішньо переміщених осіб. Родини В П О, які були переміщені протягом останніх тридцяти днів, родини, які були понад тридцять днів переміщені і відповідають критеріям вразливості та мають дохід менше ніж п'ять тисяч чотириста гривень на одну особу. Мають двох або більше дітей, люди з інвалідністю, вагітні жінки і жінки, які мають дітей віком до двох років, люди, які мають в родині людей похилого віку п'ятдесят п'ять плюс років. Наразі оформлення і виплата здійснюється постраждалим від воєнних дій в Броварах, Ірпені, Бучі та інших населених пунктах Київської та Харківської областей. Можуть звернутися з заявкою вже ті родини, які вже отримували виплати від інших міжнародних організацій. Оформлення здійснюється виїзними мобільними групами благодійних організацій, але їхній розклад роботи, місця їхнього перебування постійно оновлюються в телеграм-каналах, в вайбер-групах цієї організації. Я розумію, що не у всіх є доступ до інтернету, доступ до цих програм, до телеграм-чатів. Тому я під цим відео розміщу посилання, по якому можна перейти на сайт Міністерства реінтеграції, і там буде вказаний телефон гарячої лінії для надання консультацій. По ньому можна дізнатись про адреси і місце розміщення в конкретний день, кон-, конкретний час цих мобільних груп для подання заявки. Дякую за увагу. Слідкуйте за оновленнями на каналі, бережіть себе. До нових зустрічей.